Поворот праворуч, поворот праворуч. І що в нас праворуч? Хегельман? Ні, ну я дуже сильно хочу на ньому працювати. Ви навіть собі не представляєте. Всім добрий ранок, всім привіт. Знову я їду питатися. Минулого рейсу їхав, питався, чи візьмуть на роботу, не взяли, може цей раз. <clears throat> Може якісь машини будуть свобідні, може, може візьмуть мене на роботу. Буду такий на, на, настирний чи настирливий. Дуже хочу працювати на Хегельмані. Ой, йоп його мать, ніфіга собі машин. Дуже мало. Так, паркуємося, йдемо питатися, чи візьмуть на роботу. О-о-о-о. Так, у нас... Що в нас? У нас все good. дванадцята година. Обідня. Перерва. <laughs> В когось. А ми працюємо далі. Е- Що знову на Хегельмані відстояв три години. Стояв три години, так, сонце світить. По очах, футболочка. То була. О, то була, то була футболочка пробна, ручної роботи, до речі. Е, так що підписуйтеся, ставте лайки.
Проїдьте сім цілих сім десятих кілометра.
А ми їдемо з Хегельмана. Та їдемо в Німеччину. Тільки бачите, я рем, ремня не. Бо Хегельман у нас залишається, нехай собі хер з ним, нехай собі залишається. Не хочу такого гарного працівника брати, як я, на ту роботу. Нехай собі їздять індуси, е, там філіппінці, коротше, нехай. То все, а ми будемо працювати в українській компанії. Молода фірма процвітає, розширяється. Завдяки таким працівникам, як я. Чуть бордюрку не зацепив, загвандівся. Коротше так, хватить гвандіти. Ще думав, заїду Куплю дві булочки собі до чаю і булку хліба, але ладно, вже десь нема часу, бо тому що треба їхати в Лобао. Буде так. Вже не буду там триста разів говорити, як воно має бути там правильно, сам не знаю. Їдемо на митницю, так як минулого рейсу. Везу звідти те саме палети, тільки там ті були якісь там метр десять на метр десять, вроді би, чи метр на метр, а ці метр сорок на метр. п'ятсот дев'яносто чотири штучки, бо тому що запам'ятав, бо тому що на кордоні у мене була ревізія. Був рентген і зразу сказав з рентгена на ревізію, так що я то запам'ятав, бо я їх рахував ще там. Ну, як рахував, одну стопку порахував, вісімнадцять стопок, тридцять три і вісімнадцять стопок, п'ятсот дев'яносто чотири. Вроді би, чи п'ятсот дев'яносто шість, ну, коротше, неважно.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Головне, що все добре. Е, їдемо до німця, на митницю, розмитнюємося, проїжджаємо, скільки проїжджаємо. Не знаю, скільки проїдемо, бо тому що зараз ще буде корик е, заїзду з Польщі, з Німеччини. Так, вам трохи буде шум, вітер дути, бо тому що в мене тут о, шпарка, двері осіли. Ауді обганяє Мерседеса. Вітрячки дують і ми печемо. Вікна грязні, машина грязна. До речі, я десь потім, якщо не забуду, покажу, яка в мене грязнюча машина. Три з половиною години, бляха, відстояв, документи мені робили. двадцять п'ять євро ще здерли. Але все добре, там, якщо мені пам'ять не зраджує, то там митниця до четвертої години. Якщо там нехай година-півтора займе тут і продьоргатись в колійці, заїхати туди.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Е, ще, по ідеї, мав би сьогодні розмитнитися і доїхати. У мене там часу не густо залишиться. І мав би хоча б ще до Дрездена доїхати. Так, світлофор завжди зелений світить. Їдемо. Е, оця дорога, що з дев'яносто четвертої вон до четвірка. Автобан А чотири, який веде від там фіг зна звідки з Німеччини і аж до України, до Краківця. Е, така черга. Якщо би один ряд їхав нормально, чемно в одному ряді, то було б нормально. Але я думаю, що це їде Тут один, там зараз летять, в... треба швидше, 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 і воно ніфіга не їде. Ну, хоча я можу помилятися, може воно і їде помалу. Тому що якщо, переважно, якщо їде два ряда, там потім в один збивається, то воно ніфіга не їде. Ну, але ще не всі нормальні водії, що хочуть пропустити. Бо, типу, ти, виходить, їдеш сюди, виїжджаєш, типу, вони звітом, ти як їдуть по автобану, ти виїжджаєш тут з цієї дороги, і не кожен хоче ще пустити. Що будеш
Все рівно щось слабенько їде, ні? Нормально їдемо чуть?
на, наші, наші українці. Так що будемо пробувати. Подивимося, я надіюся, що за годинку ту пробку та й проїдемо. Щось я трошки перебільшував, <laughs> що година-півтора буду проходити ту чергу. Червоний міст. Країну вже відкрив. Німеччина, бокс. Вам не видно. Видно, не видно, не видно. Зеленим вже не моргає. Навігатор показав, що ви вже в'їхали в Німеччину. Знак переїхав, річку переїхав. Значить, де? Значить, вітаємо вас в Німеччині. тридцять три кілометри до митниці. Зараз якраз там що, скільки? п'ятсот метрів до паркінга. А звідти ти від агенції їду вже тільки вісімнадцять хвилин, так що нормально. Були пару таких крепких дальнобойщиків, що погнали сюди цим пасом, а решта все чемно їде в, в одній стороні. Нормально запустили. Ну як запустили. Сам заїхав скоренько. І все, так що печемо, печемо на розмитнення, а далі розмитнюємося і на паркінг. Так, розмитнили. І робимо отак, отак. Отак. То я тільки згадав, що треба так зробити. <laughs> То я минулого разу забув. І цього разу. Так, в мене дві пломби, то значить треба. Дві бляха, на вулиці холодно, такий вітер холодний, що просто капець. Так. Все, пломби нема. Так, зупинився я отут. В принципі, там я розвернувся, я сюди направо звернув, розвернувся, ззаді поляк стоїть. А, машина грязна.
Машина грязна. О, до речі, сюди треба підписатися, поставити лайка. А ми будемо виїжджати звідси. Так, виїжджаємо. Е, пломби, як бачили, зірвав, машина грязна, так скоренько.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Потім ще побачите, яка вона грязна. А так скоренько перебіг, бо дуже холодний вітер, такий морозний.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Е, напев-, напевно, зима. А. Звісно, що зима. друге грудня. Ха. Всіх вітаю з другим днем зими. Так. Що він робить? Він мене пропускає. А чого він мене пропускає? Чомусь він мене вирішив пропустити. Ну,
Приготуйтеся через триста п'ятдесят метрів повернути праворуч.
раз пропускає, значить, дякую. Е, все, розмитнили. У нас зараз друга година без десяти хвилин. Роботи в мене ще фігня лишилася. Е, думаю, до Дрездена доїду. І, і до мене хтось дзвонить. Так, то хтось дзвонив. Плюс сорок дев'ять, то напевно німецький номер. Е, може, за... скоріше за все, що це завантаження. Але так як я ще не доїхав до розвантаження, ще не розвантажився. І ніхто мені ще не сказав, що в мене завантаження, так що ми не відповідаємо на дзвінки з чужих номерів.
Проїдьте сімнадцять кілометрів.
Так що отак. До розвантаження їду в сторону. Так, четверка, сімдесят двойка, дев'ятка, шестірка. Там потім на п'ятерку і... Куди я їду? Куди я їду? Ладенбург. Так, я тою камерою мотиляю, бляха, але то нічого. Їду на Ладенбург. Я там ще ніколи не був, походу. Ну, рядом був, типа, але...
Не перевищуйте дозволену швидкість.
Але іменно туди палети я ще не возив, не розвантажувався. У мене колеги там були, розвантажували, сказали, що там взагалі все супер, все нормально. Так що, якраз так гарно камеру повернув, Сканія прилетіла. Так що все. Їдемо на автобан, на паркінг і відпочивати.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ліворуч. Зелений і зразу жовтий. І зразу червоний. Поїхали на жовтий. Значить, закінчення маневру.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Всім добрий ранок. У нас восьма година ранку. Ми вже в Ладенбургу. <clears throat> Майже.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ладенбург, один кілометр. Їдемо
Через сто двадцять метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
в Ладенбург. Так. Якось тут так трошки. Там знак, там знак, там знак.
Виїдьте на третьому виїзді.
Вроді би сюди. Ну так як навігатор показує.
Приготуйтеся через п'ятсот метрів повернути ліворуч.
І тут зараз будемо бачити. Ну, я тут вроді би ще не був. Може і був, але мені здається, що не був. Я так би, може би, запам'ятав. О, Lidl є. Норма є. Так, так, так. Десь тут во.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Тут во, тут во.
Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Ага.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Ага. Ой, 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 ой. Так, нам сюди.
Ви досягли пункту призначення.
Так, тут палети. Але походу, що тут ніхто вигружати не буде. Казали десь там далі проїхати. Напевно. Кудись далі проїхати, десь тут будуть палети і тут будуть вигружати. Ага, тут можна стояти паузу. Під знаком.
Так, тільки я не бачу політ. Так, туди не поїдемо, там грузовим заборонено. Угу. Е, знайшов. Знайшов. Розвантаження буде тут. А я собі так біля колії запаркуюся зараз. Зараз я запаркуюся, вийду, покажу, де я і як запаркувався. Так, я вже зупинився. Тут хтось знака зламав. То не я. То не я. <laughs> От так. Так зупинився. Машина бруднюча. Все грязне, але воно грязне. Був на фірмі, помив машину, було все чистеньке. Все гарно було. Але в нас до кордону роблять дороги. Поки доїхав до кордону, то, коротше, вже був брудний. Та й все, отут мене будуть вигружати, там де там де отова брама. Вийшов, ну, якийсь поляк стояв. Він там працює. Казав, що почекати, бо там машина грузиться чи вигружається, каже. І потім. Каже, він виїде, заїдеш ти. Так що чекаємо. Чекаємо, а поки чекаємо, йдемо пити чайок. Що, їдемо? Тут, до речі, поїзд тако зразу пролітає. Я, я так собі сижу, коротше, собі там чай зробив. От. Чайок сижу, так дивлюся і, коротше, голову піднімаю, а тут такий поїзд летить. Я так висадився, що. Що капець. Так. Їде легкова машина. Там їде грузова, а ми будемо заїжджати. О, до речі, це його А Т. А Т то в нас Івано-Франківська. Походу. Заїжджаємо передом, виїжджаємо задом. Або заїжджаємо задом, виїжджаємо передом. Сказав заїжджати передом. Так що все, їдемо і будемо вигружатися. тридцять хвилин. І мене розвантажили. Не знімав, бо скоренько. Там доски поснімав, там позакидав. Так, тепер я ніфіга не бачу.
Трошки так зле виїжджати. Тут стіна зразу. Але, в общем, таке. Добре, виїду, включуся. Виїхав. Ну, я ще не такий опитний шофер, щоб собі взяти так за одним разом нормально виїхати. Е- зупинився тут під стіну, під такими знаками, під стіною. Зараз кажуть мені, що далі робити. Та й буду їхати або на паркінг, або десь буду їхати на завантаження. Ну, поки що ще мені нічого не скидали. Так що поки чекаємо. Може не ви. Всім доброї ніченьки. Так. Так, так. У нас півтретя ночі. Обхід машини. Все горить, все світиться. Нічого не вкрали. Я вчора, як розвантажився, став тут під стіною. Але потім мені сказали, що там машини ставлять. Ну, їхні машини, і треба переїхати сюди, через дорогу. Ну, типу, там, де я раніше стояв. Я так мав стояти тут, а стою тут. Переїхав по машині, по... заглядав і буду їхати зараз на Франкфурт. Е... Коротше, до Каселя. Десь в ту сторону буду їхати. Маємо завантаження. Завантаження. Е, роботу я вже почав. На молоточках. Так, сон такий собі. Там трошки подрімав, там трошки подрімав. <laughs> Бляха-муха. Третя ніч, яка буду їхати. Що буду їхати знову вночі. Так що все. Відстояли на молоточках три-чотири хвилинки. Повітря накачалося. Вперед, в дорогу. Ну що, <laughs> приїхав, шість тридцять. три години сорок п'ять хвилин їхав сюди. Думав, що ще треба буде мені паузи крутити. сорок п'ять хвилин. Але я поїхав, поїхав сорок дев'ятим автобаном. Навігатор його не бачить більшу половину дороги. Е, ну, але нічого, нормально. Добрався, є вказівники, нормальна нова дорога. Е, приїхав сюди. Зустріло нас то село дощом. Коротше, пішов питатися. Ну, бо відкривається в шостій годині. Пішов питатися, вони <clears throat> Коротше, я їх не розумію, вони мене не розуміють. На переводчику сказав, що ті люди, які займаються тою фігньою, що мене будуть вантажити, то типу станок, прийдуть, приходять на восьму годину. <clears throat> То виходить, що, що Вова зря так рано починав роботу, тому що, йо-майо, тому що так виходить, що то тільки пів сьома, півтора години, а вони ще будуть поки чухатися, коротше. Ну? Можна сказати, що дві години просрав, але то нічого. <clears throat> Вже як буде. Головне, що я приїхав, до мене претензій не буде ніяких. Так що <laughs> я сюди трошки буду, напевно, дрімати. Сказали, що прийдуть, мене покличуть. Так що чекаємо. Все-таки я дочекався. Три години, три з половиною години я простояв. Тоді мене покликали на завантаження. Вантажили мені токарний станок. Фотографії по... Я процес не знімав, бо тому що... Тому що не мав як. Ну як не мав як. <laughs> Можна було камеру десь поставити, але ну, не всюди вони хочуть, щоб знімали. І це. Так, я щось розігнався, дев'яносто шість кілометрів їду за годину. Треба трохи скинути. Трошки забагато. Ось такі фотографії зараз поприцепляв я. Вони самі <coughs> кріпили. Там ще непонятки вийшли, тому що ну, замовник в заявці вказав, що займає їхній вантаж чотири метри, зайняв сім цілу машину. сім двадцять чи сім шістдесят, скільки вона має там довжини. І, ну, і відповідно на щось розраховували, типу, на інакший вантаж, а не знаю. Коротше, якось вони договорилися, мені сказали, що можна їхати. Я ще дві години чекав, поки мені там ну, документи перевірять і та вся фігня. В общем так, з тим розібралися. Тепер їдемо сто шістдесят кілометрів від місця завантаження до другого місця завантаження. Їду в Ганновер. Якраз е, зараз тридцять третім автобаном, потім з'їжджаю на двойку і з двойки там пару кілометрів і, і я буду на місці. Там я читав про ту фірму відгуки, писали, що все нормально, ну, що все добре, швиденько, нормальні, адекватні люди.
Е, але заїзд там, де б'є заїзд, в мене тут вже таке було неодноразово. Бажано читати <laughs> в відгуках. Тому що їдеш в одну точку, куди тебе веде до головної брами, вони тобі кажуть з другої сторони заїзд. І треба об'їжджати фіг зна скільки. І що я вже прочитав, знаю, де заїжджати з другої сторони і там реєструватися. Що в мене по часові? Пів третя ночі я почав роботу. Так що в мене часу теж не густо. Мені треба було б ще приїхати завантажитися, дві, дві з половиною години мені туди їхати. Приїхати завантажитися, ну нехай дві години, я за дві години мав би заїхати. І ще встигнути вискочити, стати на паркінг. Ну, щоб час не переробляти. Але це вже як буде. Так що їдемо на Ганновер. Е- завантажили мені п'ять з половиною тонн. На першому завантаженні чотири з половиною. Така о пачка документів. Е- І, коротше, <laughs> в мене лишається галяк часу і вирішують питання. Е- Вирішують, коротше, питання, бо тому що мало бути ще окремо ще одна палета. На нього зробили документи, але щось, коротше, неправильно. Прийшли, сказали, що проблема з документами. Документи порвали. Одна така коробочка мала бути. Коробочку забрали і сказали без того. І все. У мене часу дуже-дуже мало лишається і треба виїхати до паркінгу. Ще треба паркінг знайти і запаркуватися. Зараз четверта година дня. Я думаю, що паркінг буде, якесь місце та й буде. Але тепер будемо чекати. Все як завжди. Нічого доброго. <laughs> Так що е, таке воно. Вам всім дякую за перегляд. Я надіюся, що ви підписалися, поставили лайки. І всім до наступної зустрічі. Всім пока.